Коротше, мені треба було придумати якусь рубрику, щоб можна було з вами довго говорити, щоб це типу був і влог, і не влог, і щоб в інстаграм підходив. Для Ютуба я ще не доросла. Мені дуже цікаво, чи зайде такий формат, бо я сама люблю такі формати. Ну, як виявилося, все те, що люблю я, не люблять усі інші. Не всі інші люблять. Напишите, як вам цей формат. Тут буду просто ділитися своїми думками і збиратись разом з вами. Я вже нанесла свої супер beauty средства. Я шикарний поціновувач косметики Medik8. The best косметика in the world. Дуже мені подобається. До мене часто приїжджає в гості мама, і колись вона мене спитала. Завжди були оці такі, знаєте, ватні диски, спонжики. Ну, не такі маленькі круглі, а то є такі бавовняні, я не знаю, я дуже їх раніше любила. Вони такі прям, отакі величезні, квадратні. І я їх так любила, що прям, знаєте, все лице протирати. У мене ніколи не було стабільного класного догляду. Я завжди користувалася то якась корейською я куплю, то ту, то ту, то ту. І звісно, що це все відображалося на моєму лиці. І, коротше, вона мені каже: "Блін, в тебе такі ці спонжики великі, ти витираєш, то уяви, скільки ти, типу, тоніка використовуєш на них, скільки цей спонжик забирає на себе тоніка. Не оцей, а цей, що великий був". І я думаю: "Блін, да скільки він там забирає?" А в мене завжди були ж ці корейські дешеві засоби, якісь там, ну там тонік якийсь за там хай 300 гривень, 400, 500. І мені було його не шкода. Я його виливала прямо на цей спонж, тоннами лила. А тоді, коли купила Medik8, тепер у мене тільки такі маленькі спонжики, тому що тут кожна капля <laughs> стоїть своєї копійки. Тепер ми кажемо нет великим спонжикам, ми кажемо да маленьким спонжикам і економії. Бо у мами була косметика дорожча, ніж моя, і вона знала ціну цій косметиці. Ціну знаю і я. Хоч я коли була ще вагітна, дуже часто любила робити ці всякі масажі гуаша, і вони мені реально допомагали. Так, поки мені ніхто не заплатив ніде за рекламу, і я не заангажований користувач, я можу казати вам чисту откровенну правду. Значить, цей консилер Ламель коштує 3 копійки. Гривень 200, мабуть, я не знаю, може 300. Він прям класний. Прям не знаю. Може, щось там візажисти будуть від нього требувати більше, чим требую я. Але мені прям він супер класний. Я прям кайфую. Ну, він плотний, він перекриває класно. У мене відтінок 03N. Ще й пахне чимось. Перший раз чую, що він чимось пахне. Мені сподобався, не знаю. Я вам показувала, що в мене є цей Fit Me від Maybelline. Мені взагалі не подобається. Він якийсь не мой продукт. А ось оцей прям класний. Прям реально класний. Ну, типу, блін, за свої гроші він стає ще класнішим, реально. Я так трошки собі замазую. Щас тільки ближче підійду, гляну, наскільки все плохо я зробила. <laughs> Кісточки, кстати, норм. Такого поціновувача мейків, як я, в самий раз. Оріаном, до речі, я користуюся вже хто зна, хто зна скільки. Це мій найкращий ever Тональний засіб. Він супер легкий і перекриває прям все, що мені треба. У мене, типу, немає нічого такого, щоб перекривати. Сьогодні зранку я ще дивилася інтерв'ю Катя Крупкіна, ця що нутриціолог. Блін, може, я б неправильно сказала, Катя Крупкіна, здається, правильно. І цей Ігор Донських, по-моєму, він так правильно називається. Я колись була на нього підписана в Телеграмі. Я на імена взагалі падка, як бачите. Він розказував про свій, ну, назвемо це, розлад харчової поведінки. І дуже багато таких моментів я прям спіймала, що і я так само думаю. І я завжди думала, що це я тільки одна так думаю про себе, а виявляється, це всі так про себе думають. Там був такий момент, типу, про те, як він розказував, що як він незадоволений там якимись частинами свого тіла. Можете подивитися, прикольно, дуже таке, типу, інтерв'ю, воно як, ну, інтерв'ю на цю тему. Завжди знаходив відмазки, коли йому казали, там, типу, пішли в басейн чи ще кудись. І він, типу, там каже, це була в мене отмазка, що я не вмію плавати. Ну, він реально не вміє плавати, каже, і я спеціально не вчився для того, щоб в мене була ця, типу, легальна отмазка. І я думаю, що, блін, в мене теж точно так само. І ця Катя, інтерв'юер, каже, що, ну, типа, нічого у світі не зміниться, якщо ти, там хтось побачить твій бочок, там, да, чи живіт, чи там не ідеально худі ноги, там, чи ще щось. Ну, типа, реально нічого у світі не зміниться. Блін, ну воно то й так, але це так важко побороти, особливо коли це ти роками в свою голову всаджував цей бред. Ох, це вам отут ці стандарти краси. Раніше цей Ігор був стилістом. І я тут теж знайшла таку, типу, аналогію і для себе. Він був раніше стилістом. Каже, ну там же ж, типу, це ж теж праця із людьми, з дівчатами, які там також можуть, да, комплексувати по своїй там якихось частинах тіла, фігурі. І він казав, що він... І вона каже, як же ж ти тоді, якщо ти так про себе думаєш, як же ж ти там аля із клієнтами, як ти це пояснював своїм клієнтам, що, типу, там вони виглядають гарно і ще щось. Ну, ти ж... Це ж така як робота з людьми, творча робота. У мене просто в роботі теж, в принципі, таке є. І коли до мене приходять якісь дівчата і вказують на якісь свої там недоліки, я, якщо чесно, 90% цих недоліків, в принципі, не бачу, а 10% я бачу тільки після того, як мені на них наголосили і сказали, що оце мій недолік. Ну, реально таке є. Справді, тільки ми в більшості бачимо свої недоліки, акцентуємо на них увагу, а люди дивляться і бачать тільки, знаєте, себе. Глобально тільки себе. Він там розказував про клієнтів, і він каже, що я, мабуть, там і реалізував весь свій потенціал підтримки. І в мене так само, я там реалізувала весь свій потенціал підтримки. Його по повній, так що на себе і не залишається, знаєте, Не залишається добрих слів. Хоча себе я люблю, я не можу сказати, що я себе не люблю. Я себе люблю, це дуже важка робота над собою була проведена. Це результат праці не одного року, а років так 5. Ну, все одно я до кінця не можу там прийняти якісь свої недоліки. І ну, от в мене є просто блогери, на яких я підписана. Майя Ріц, може, не, я не знаю, це ж може неправильно вимовляю. Це американська чи британська блогерка. Вона прям так, ну, <laughs> як можна сказати, типа, що в тілі. Вона мені така супер красива, я прям не можу. Ну, типа, реально, це мій ідеал краси. Наскільки от може бути, я дивлюсь на неї, я прям в захваті. І я розумію, що, типа, блін, ну якщо вона мені подобається, то чого я настільки скептично ставлюся до свого тіла? Тому що ми бачимо, ну, не всі, але я зі своєї сторони, знаєте, я бачу красу в інших, я її дуже бачу. Я можу щиро сказати, що всі дівчата, які приходили до мене, я бачила у вас тільки красу. Ну, реально. Я не знаю, це якась суперсила моя, бачить в усьому красу. От в собі, до себе все рівно я так не дивлюся. Я дивлюся на інших з точки зору краси. От знаєте, як отой прикол, типа, ви коли фоткаєте місяць, ви не кажете, що там місяць некрасивий, ви кажете, що це камера не може передати, да, цієї краси. Так само і про себе б хотілося думати. Увы, поки такої можливості нет. Оу. Ти хочеш забрати штатив, Данюк? Пиріжочок маленький. Да, ти пиріжок? Ой-ой-ой, боже мій пиріжочок. Ні?
Да.
Так. Ні. Ні. Так. Так, так. Так. Ти любиш маму? Ні?
Да.
І мама любить тебе.
Да.
Да. А поцьомаєш? Ні? А цьом мамі?
Да.
У щочку.
Да.
Можна? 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 Так, поїхали далі. Почнемо з того, що я дуже тривожна людина. Дуже. Не знаю, як мені це побороть. Я завжди такою була. Прям якось тільки воно от погіршувалось, погіршувалося, і з кожним роком мені все, знаєте, я все більше і більш тривожна ставала. І я вже дійшла до такої точки тривожності. Ладно, я не буду це казати, бо це посчитають мене какой-то не такой. Ну, в общем, я коли віддаю фотки, я дуже сильно переживаю. Прям в мене може доходить, от знаєте, щоб людина написала мені, що там получила, все ок.
Мене може доходить прям до нервного тіка. От прям я себе починаю настільки накручувати, прокручувати. І аж, ну, я вам не можу передати, наскільки оцей момент, поки я написала людині, вона мені щось відповість, типу, що там фотки окей, все подобається. Я проживаю якусь мікротравму <laughs> у цей період. Це може бути там годину, дві. І я проживаю прям мікротравму, щоб людині оце сподобалося, хоч воно мені може подобатися на всі 100% ті фотографії. Ну я все рівно настільки переживаю, настільки тривожусь попусту, попусту, просто настільки заганяю себе в якийсь такий, блін, я не знаю навіть, як назвати, це якийсь, ну от реально, це якась тупо мікротравма, яка переросла вже в макротравму, яка просто, знаєте, оця тривожність підживлюється оціми постійними травмами <laughs> моїми. І я стала якось прям перезбуджена, знаєте, я якась дьоргана, от мені так не подобається цей стан в собі. І я бачу, що з кожним разом він тільки посилюється. Це, ну, стало однією, до речі, із причин, чого я хочу зробити цю таку паузу чи завершення кар'єри. Я ще точно не вирішила. Ну, послугувало це, оце одна із причин. Це одна із причин, чого я вирішила це зробити. Я, коротше, вчора побачила, вчора чи позавчора я щось листала Інстаграм і побачила допис, і там було написано: якщо це коштує вашого спокою, це занадто висока ціна. Я задумалась, блін, це реально кожен раз, це моя улюблена робота, і я буду нею займатися, і я хочу це робити, і ну, в мене будуть і творчі зйомки, я все рівно це люблю, типу, я не можу це просто взяти і викреслити зі свого життя, звісно, ні. Але я реально плачу таку ціну за це. Може, для когось здаться, що це там, типу, ну, нормально, що тут такого, це робота з людьми, типу, там, це всюди так. Ну, я знаю людей, яким, типу, просто пофіг. І я їм щиро заздрю, що їм може бути пофіг на такі просто звичайні моменти, тому що пофіг, це вообще не про мене. І я реально себе доконаю цим. От я реально, я просто вигораю, угасаю. Так що ось така фразочка мені, ну, я люблю такі фразочки, знаєте, знаходить, мені тоді трошки легше стає. От, якщо ви платите за щось своїм спокоєм, це занадто висока ціна. Подумайте об этом, може, вам теж відгукнеться. Ще такий забавний факт про мене. Я не терплю накрашені нижні вії. Я не люблю взагалі. І того, коли я фарбуюся, <laughs> я отак віддираю око, щоб туди не потрапляла туш. Я себе відчуваю таким ото павучий погляд, коли нижні вії профарбовані.
Переходимо до волосся. Зробимо з вами накрутку. Накрутку зробимо, так? Хорошо робимо накрутку. Значить, оці окуляри. Трошки вони замацьковані, ну да ладно. Значить, у мене теж є якийсь такий прикол в голові. Откуда у мене ці всі приколи в голові? <laughs> Я думаю, що іміджеві оці окуляри, типа із оправою такою простою. Типа я недостойна носити такі окуляри, бо я недостатньо стильна, якась, знаєте, мені кажеться, що це тільки для стильних людей. От, типа, якісь такі прикольні аксесуари. Прикольний аксесуар, да? Прозорі окуляри. Я думаю, що вони тільки для стильних. От, типа, мені вони no. Типа, я виглядаю як дура. Я дивлюся на інших, думаю, блін, класно виглядають. На себе одягаю, думаю, ну дура, дура. <laughs> Стильна, куди ти одягаєшся? Як я не люблю сушитися, боже, це мені кажеться, що це цілу вічність. Це 10 хвилин, але для мене це ціла вічність. Блін, я вам хочу сказати, що при всій любові до свого натурального кольору. Блін, в мене реально стільки сивини, це просто капець. Ну, спасибо! При всій моїй любові мені так хочеться назад в рижий. Я якась... Чи це мені хочеться такі ощущення, що були в мене, коли я була рижою. От я була блондинкою, була рудою. Чи якою ще була? Ну, русою була, понятно, в переході. Но все одно хочу вам сказати, що я ні за яким кольором не сумую, як за рудим. Є щось в ньому таке, знаєте, якийсь магнетизм. Як мать, я недовольна тим, що в мене оце во, що це? Ну, капець просто. Ця петушня на голові. Сивина і петушня. Як користувач Дайсона 5 років, я вам хочу сказати, що хто б що не говорив, эта технологія действительно в широкій прогресії, да, в широкому, ну, масштабі часу дійсно якісно впливає на волосся. Що догляд, харчування, це все ясно, що це основа, це так, додаток, але дійсно я вам хочу сказати, що волосся дійсно якісніше виглядає. Мені подобається, от я би його вже тепер зараз не проміняла б ні на який інший фен. Догляд мій, ви знаєте, як завжди, це догляд від На голову, український бренд. Ето люкс, ето розкош. Я її раджу всім. Сама користуюся і вам раджу.
До речі, я записала десь там відео ціле про те, які там маски, які запахи. Дивлюся, блін, у мене там другий подбородок, а тут груди. Оце, знаєте, ця полосочка між грудьми після вагітності. Вона мене так бісить. Боже мой, це моя буде найкраща мрія в житті, якщо вона здійсниться, це зробити собі груди. Коли в мене до вагітності були груди, я їх взагалі не цінила. Мені казалось, та ну, обичні груди. Это был мед. <laughs> А тепер це вже все. Це вже капець. Це вже не мед, це вже наш страшний комплекс. І в мене там відео, я там розказую, все класно. Ну, ладно, другий подбородок це для мене ще, знаєте, я змирилася з тим, що він є. Ну, з грудьми, оця полосочка, типа, я не знаю, як вам показати, ну, що вона вже, знаєте, груди вже ніколи не будуть вместе. Вона мене прям, я не можу. Я не могу с этим смириться. Срочно нужны. А я, блін, знаєте, я така думаю, блін, ну ладно, ну скільки там груди стоїли раніше, коли я хотіла їх зробити, коли в мене були гарні свої груди, я думала, блін, ну то так все рівно хочеться зробити груди. І я дивилась, вони там коштували 5 тисяч євро, там 5 тисяч доларів. А зараз я дивлюсь 13, я така, що? З яких пор такі ціни? Ви що? Бо ж мені вже не просто треба груди, мені вже треба підтяжка з імплантами. Якби мені просто імплант, то окей, а мені вже треба підтяжка з імплантами. І чим далі, тим вище мені треба буде підтяжку робити. Ну, короче, это очень обидно. Ну нічого, когда-то, когда-то. Не когда-то, хорошо, давайте ставить реальні цели. Щоб у цьому або в наступному році я зробила собі груди, правда? Давайте всі побажаємо мені цього. Я вже не знаю, дивіться, мені начебто і непогано, так да, з рівними. Хай рівні будуть. Там все рівно дощ на вулиці. От я зараз вийду, воно все розкрутиться, розпушиться. Хай отак залишається, да і все. Не буду крутитися. Так, ну що, провіримо такий формат відео, чи вам сподобається, чи не сподобається. Я згадала те відео, не відео, а мем. Типа, коли поділився із незнайомою людиною <laughs> всіма своїми секретами, щоб підтримати розмову. Так оце я тут, а бачите, всім поділюся, тоді така, зачем я это, куда я, зачем я это рассказывала? Ой, блін, да. Ой. Луся хочеться трогать і трогать. Так потрогай, так потрогай його. Попшикаємося парфумами.
Це мій найулюбленіший запах в усьому світі. Зараз ще покажу один. У мене всього двоє парфумів. І це абсолютно моя любов. Ті моя любов і ці моя любов. Ці в мене більш такі вони, як більше зимові асоціюються. А ці в мене на будь-який сезон, не знаю. Так я їх люблю прям капець. Хоча, якщо задуматися, це взагалі не мій аромат. От якщо мене питають, які аромати тобі подобаються, я кажу свіжі, ягідні якісь. Це взагалі не свіжий. Це такий, що штирить прямо від нього. Ну я вам не можу описати, чого я його люблю, чесно, не знаю чого. Так само, як і ці такі пряні, вони прям такі. Щас я... Да, вони прям от вишня-вишня, така вишня, вона наче і з димком, і з табаком, і якась вона і копчена вишня, я не знаю, як вам описати. Дуже їх люблю. Но оці два аромати, якщо мене спитати, які я люблю аромати, то це взагалі не характеризує оце. Ну, типа, блін, це взагалі небо і земля. Просто це моя друга личность, яку я люблю більше. Ну, хватить з вас інформації на сьогодні. А то я всім поділюсь, що я тоді буду далі розказувати. Придеться придумувати. Это мы умеем. <laughs> Ладно, все, пока.